В тибетській медицині при псоріазі харчування займає 70% лікування і підбирається по типам порушення. Нижче я дам загальні правила для всіх типів псоріазу, що категорично заборонено їсти. Не їжте усе гостре, кисле, солоне, мариноване, червоне м'ясо, свинина, баранина, будь-який алкоголь, а особливо вино і пиво. І не їжте помідори, баклажани, болгарський перець, картоплю, цитрусові, апельсини, лимони, грейпфрути, полуницю, малину, обліпіху, копченості, ковбаси, сосиски, фастфуди, чіпси, сухарики, шоколад, какао, оцет і все з оцтом. Дуже гарячу їжу та напої не можна. І якщо гарячий псоріаз, то потрібно охолоджувати кров і приймати горяче, щоб був гіркий смак. Там куркума, кульбаба, потрібно їсти біле м'ясо курки, індички, кролика, тушковане, риба тільки біла, судак, тріска, усі зелені овочі, брокколі, кабачки, огірки, шпінат, кріп, петрушка, яблучка зелені, груші, черешня, гречану, перлову, ячну крупи, козяче молоко та продукти з нього у невеликій кількості, топлене масло гхі, 1-2 чайні ложки, трав'яні чаї, ромашка, м'ята, меліса, саган, шипшина. Якщо сильно виражений вітер, сухість, свербіж з'являється вночі, нервозність, додаєте олійне та заспокійливе, кунжутна олія, 1 чайна ложка, мигдаль, волоські горіхи, тепле коров'яче молоко з дрібкою куркуми та мускатного горіха на ніч, вівсянка на воді або козячому молоці, гарбуз, морква тушковані, солодкі фрукти, банани, виноград, хурма. Якщо є слиз, бліді набряклі бляшки і мокнуть, тоді навпаки прибираємо все молочне, холодне, солодке, додаємо зігрівальні спеції, імбір, чорний перець, у малій кількості кориця. Ну, при гарячому псоріазі ранок гречка, перловка з куркумою, зелений чай, перекус зелене яблучко, огірок, обід, суп брокколі, кабачки, куряча грудка на пару, салат зелені і під вечіру гранатовий сік 100 грамів, можна розведений, трав'яний чай, вечеря, біла рибка на пару, тушковані овочі і трошки масла. Через 3-4 тижні такої дієти плюс трав зазвичай починається явне покращення. Бляшки бліднуть, свербіж зменшується. Якщо сурово дотримуватись, ремісія може триватимути роками. Що я хочу від себе ще запропонувати? В мене є препарат Псоріатікс. В ньому всі ці проблеми вже указані. І є ще мазь Псоріатікс, і є горічі, які зробив горічі Амарум Дуйко. Їх потрібно вживати всім людям, у яких є псоріаз. Ви будете дуже задоволені результатом. Псоріатікс таблетки, Псоріатікс мазь і оцей Амарум. Ці проблеми і дієта, вона може допомогти позбавитись і припинити появлення і з'явлення псоріатичних бляшок. Будьте здорові!